У нас вже тепло, а в Альпах зверху ще лежить сніг. Зараз ми знаходимося на Бреннер автобані. Їдемо у нашу весняну відпустку. Вже ми проїхали Австрію і в'їхали зараз в Італію.
Achtung, Grenzübertritt.
Achtung, Grenzübertritt. Всіх вітаю, hallo zusammen. Мене звати Наташа, хто перший раз на моєму каналі. І мій канал називається «Будь зі мною». Зараз ми знаходимося вже недалеко від міста Брунек і продовжуємо нашу подорож. Ми тут зупинилися недалеко від дороги, тому так шумно. Ця місцевість називається Dolomiten. Тут дуже багато обробляють дерева. Там внизу є одне таке підприємство. Тут гарно цвітуть дерева. Все чудово. Зараз ми перекусили, зробили невеличкий перекус. З термоса попили кави. У мене були бутерброди з шинкою. Прошуто куто. І ми зараз подорожуємо далі. Ця гора зветься Драйцинен. Такий собі тризуб
In 100 Metern scharf rechts.
в горах Італії. Паса Монте-Кросо, Кройцберг-Пас німецькою мовою. Ой. Тут ми знаходимося на рівні 1500 метрів над морем. На цьому рівні ще в деяких ділянках лежить сніг. Це ми добралися до вершини Секценцесто.
Dolomiten World Heritage. Оце сама верхня точка.
1600.
Кройцберг, Монте Кроса, ресторан, бар.
Da hier.
Ага, 1636 метрів. Я гори знімаю, ти мені таблички показуєш.
Mir das Wichtigste, dass du Dokument hast, dass du doch da warst.
Документ.
Dann steige ich aber nie aus, wenn es regnet.
Почав іти дощик, але нічого, зараз переїдемо через Альпи і там буде сонячно. Гірська дорога не дуже, тому що тільки що пройшов сезон, зійшов сніг на склонах. Видно, що він зійшов. Дуже багато вереса, але я якось не попадає він в мене зараз в камеру, той верес. Дуже багато захисних споруд, тому що можливий камнепад з гір. Нижча дорога ліпшої якості. Тут були ремонти. Зверху лежав сніг і вже не змогли їх підремонтувати. Стіни з водовідтоками, якщо йде дощ в горах, щоб вода відводилася. Валь-Гранде.
Da.
Цей населений пункт знаходиться на рівні десь 1200 метрів над морем. Мальовничі села такі.
Де Мартін апартаменті. <laughs> У Доломітах дуже багато будівель з каменя. Отут він майже скрізь. Ще один будинок. Інший, певно, також, але вони покриті штукатуркою. Такі грандіозні гори тут. І люди це бачать кожен день з балкону. Тут було багато камнепаду, дивіться, всі гори у таких сітках. Міша зупиняється, щоб пропустити всіх італійців, вони тут так ганяють, їм нічого не цікаво.
Супермеркаті. Супермаркет є тут у цьому селі, і можна купити Südtiroler Speck. Це така шинка така смачненька.
Dem Straßenverlauf 9 Kilometer folgen.
Весь час нас супроводжує ця річечка такого гарного кольору. Тут, слава Богу, є <laughs> світофор і можу показати. Ми знаходимося десь на рівні, може, 900 метрів ще над рівнем моря. І спускаємося вниз. Переключайся вже. Через короткий час ми вже їдемо по плоскості, ніяких гір тут не видно.
Dem Straßenverlauf 25 Kilometer folgen.
І вже повертаємо в сторону Трієста. А за Трієстом буде Словенія. Навігаціонка вже показує нам море, Адрію. І нам залишилось десь годинку, і ми будемо на місці. А зараз ми під'їжджаємо до Словенії. І ось ми у Словенії. Перетин кордону. Через 250 метрів.
Achtung, Grenzübertritt.
Десь там вже видно море. А ми під'їжджаємо до хорватського кордону. Чому ми знову вирішили зробити відпустку у Хорватії, як 2 роки тому, я розкажу вам у наступному відео. До моря і пірнути можна. Саліни. Сальць виробляють, соль виробляють тут. А зараз ми переїжджаємо у Хорватію. Ой-ой-ой. Републіка Хорватська. Europäische Union.
Achtung, Grenzübertritt.
Тільки що була вивіска, що це регіон Істрія. Це наша ціль. І до міста Пореч, де ми будемо знаходитися десь 45-46 кілометрів. Попереду нас платна дорога, ще 30 кілометрів. Зараз ми тут витягнемо квиток, а через декілька кілометрів заплатимо за цей переїзд. Дороги в Хорватії чудові, це ми знаємо ще з останньої відпустки, коли ми були в цій країні. Тому можна і заплатити, щоб комфортно їхати. Назви пишуть двома мовами. Тут дуже розповсюджена італійська мова поруч з хорватською. Дуже цікавий місток, або як його зняти, коли їдеш. Може, зараз трошечки буде видно. Вздовж майже 1400 метрів. Справа і зліва скрізь олівкові дерева. So, ми вже приїхали. Дякую, що були зі мною. До слідуючого відео.